Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги два наших конкуренти – ДонгФенг і Д Т З. сорок кінських сил, сорок кінських сил. Обидва повноприводні, чотирьохциліндрові, дві тисячі в нас ДонгФенг і двадцять третього року.
двадцять четвертого ДонгФенг. Так. Це кінець двадцять третього, десь десятий одинадцятий місяць. Так що можна сказати,
Ну так. Щ-, можна сказати, що однолітки, однолітки, плюс-мінус.
та, двадцять четвертого боя. Хто перший родився?
<laughs> Значить так, дивимо, по вазі вони плюс-мінус однакову вагу мають, тисяча вісімсот п'ятдесят кілограм, тисяча вісімсот кілограм, але в Донфенгу ця вага є конструктивна, а в Д Т З вона все-таки більше залежить від тих грузів, які на ньому начеплені.
п'ять минут разниці.
Спереду ми маємо чотири грузи по двадцять кілограм, і на задніх колесах у нас є великі грузи, вони такі в нас є роздільні, щоб їх легше було, е, знімати і цепляти. Вони будуть по сорок п'ять кілограм, тобто дев'яносто кілограм на одне колесо. Е, в Донфенгові маємо тільки грузи спереду шість по двадцять кілограм, на задніх колесах в нас грузів немає. Е, о, е, колії і в цьому тракторі, і в цьому тракторі будуть однакові, я думаю, тут десь метр двадцять, але е, задні колеса розмір мають більші. Передні однакові, а задні мають більші. Д Т З. В Д Т З тут буде розмір на двадцять вісім, а в Донфенгові двадцять чотири.
двадцять четверка.
Ось два-, дванадцять і чотири на двадцять чотири.
Але по обхвату однакові.
Вищі вони і ширші. Хоча в Дон, от я стою, ну, це просто, е, ці пару, кілька сантиметрів не є, мені здається, такою ва-, важливою, да, е, перевагою. Чи воно впливають? Як?
Розмір не важний.
Не важливий?
Не.
В колесах цих ні. А і коли, коли така маленька різниця, да?
В колесах теж. Да.
Так, ну і давай тепер подивимося, що в нас всередині. Зразу дивіться, в, е, в Д Т З змінилося, де в нас знаходиться маса. Вона знаходиться в нас ось спереду, навіть не потрібно пере-, ну, е, піднімати капот, ми її зразу бачимо.
Нарешті.
Ну і піднімемо, Андрій, давай піднімемо капот і, і скажемо, дивіться, що в Д Т З були дуже важкі капоти. І ми, як кажуть, це все врахували і вже тут, в Луцьку, самі доставляємо ось такі, е, ну, тримачі, чи як, от як воно, підтягуючі такі поставили.
Циліндри трішки грубші поставили.
І воно, виходить, що воно нібито тяжче піднімає, але воно є надійніше для ваги такого капота. Е, акумулятор у нас вісімдесятка, є гідравлічний бачок, є розширюючий бачок і, е, радіатор у нас на одинадцять літрів. Давайте зразу тако, щоб порівняємо ці всі характеристики. Десь зацепилося, Андрій, мені.
Ось, ага. Що в нас тут іде? Е, акумулятор так само іде в нас вісімдесятка, гідравлічний бачок, розширюючого бачка немає. Радіатор на одинадцять літрів так само. Нагадую, що тут йде гідравлічна баня в нас суцільна, тут роздільна. Е, чотирьохциліндрові, е, повноприводні. Е, дивіться, тут в нас в Д Т З є чотири фільтри, три е, е, паливних і один масляний. Якщо візьмемо...
Зараз я їх покажу.
Покажи, покажи, Андрій.
Раз, два, три, чотири.
Чотири, так.
О.
Якщо візьмемо до уваги ДонгФенг, то тут у нас є от грубої очистки, тонкої очистки паливні і масляний фільтр так само в нас є. Повітряний фільтр, чотири виходи до форсуночок. Так, тепер по моторі. В Д Т З ми знаємо, що це їхній універсальний е, мотор, називає Андрій.
Чонхва двигун, саме цей С Ф, їхній там чотириста дев'яносто, по-моєму, він, чи там чотири, чи сорок дев'ять В, дев'ять нуль, щось отакий він. Більше він ніде не стоїть, ексклюзив.
Ексклюзив. І в Донфенгові в нас
З Н чотириста дев'яносто.
теж всі знають. Е, Донфенга буде в нас бак для дизтоплива ось такої форми, він буквою Г, він є ізольований цим матеріалом, щоб не нагрівався від мотору.
Ну, не всі, звісно.
Е, він у нас буде на тридцять літрів.
Да, тридцятка.
І, а, і, і сам бак є пластмасовий.
Там металевий, тут пластмасовий.
А це добре чи не добре?
Ну, поліпропілен, не знаю. Я думаю, ліпше не гріється.
Не так буде грітися, ну ще ізоляція йде.
Конечно.
Так, і в Донфензі маса в нас ще збоку. Не спереду, так як в Д Т З, а збоку, хоча вона теж не потребує піднімання капоту. Тут бак зверху є, він ось такий великий, теж на, він теж на тридцять літрів, хлопці.
Та, теж тридцятка.
Однак, однаково мають ємкість, заправляти бак зверху є на капоті віконечко, так само, як і є отвір в Донфенгові зверху для заправки. Ізоляційна, ізоляція від вихлопної труби груба, мені подобається в Донфенгові. Так.
Та й в Д Т З непогано.
І покажемо, що в Д Т З не, не, не гірше справді, тому що вона навіть, ну, навіть так оброблена з усіх сторін, не пошкодували цього металу. Е, ну, в принципі, в принципі, ну, йдемо, йдемо до навіски, Андрій.
Погнали.
По навісці теж суттєвої, суттєвої різниці не буде. Є в нас два гідравлічних виходи і в Донфензі, і в Д Т З. Вони є і там, і там залежні. На цю навіску ми можемо вцепити шістсот кілограм навісного обладнання. Навіс, навіска у Д Т З має в нас таку опцію, як подовження Ану, Андрій, покажемо ми.
Тихо, дивіться. Оп, і тяніть.
Ось, ось є, дивіться, які в нас подовження на таку довжину.
Лупась.
Але якщо взяти тако порівняти її із е, Донфенгом навіскою, мені здається, вона подовжується на ту саму відстань. Просто що тут зручніше, що вона може бути схована, а в, в Донфензі вона є стаціонарна, ми з нею нікуди ми її не сховаємо. Так, форкоп, форкоп в Д Т З в Донфензі, але мені здається, в Донфензі він якось вище розташований.
Ну, там можна перевернути його просто отак, і буде так само і Донфенга. Типу, оця, оця прищепка.
Ага, вона просто знизу, знизу, знизу прикріплена.
Да, да. Так що вони абсолютно однакові, по довжині приблизно якось міряли.
Андрій, покажи мости. Я думаю, по товщині мостів різниці, ну, плюс-мінус вони мають бути однакові.
Відео по мостах є, хто хоче, дивіться.
Да, вимірювали. Ну і гарно обшито навісне обладнання від місця водія і в Донфензі, і в Д Т З. Чесно, я навіть не знаю, як людям от вибрати <laughs> різни... між цими двома тракторами, тому що дійсно по характеристиках вони нічим не уступають. В обидвох є так само дводискове зчеплення, але тут немає примусової гідравліки на навісне обладнання. Правильно, хлопці?
В обох.
В обох нема. Ну, давайте ще подивимося місце водія. Е, і тут, і тут є рівна підлога. І в, в Донфензі, і в Д Т З. Обидва трактори в нас мають реверс. Е, з правої руки в Донфензі перша, друга, третя, четверта. Ручний тормоз, е, навісне обладнання, ручний газ. З цієї сторони у мене буде повишена, понижена і е, вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок і тисячу. Є е, приведення в дію переднього мосту і є блокування заднього моста. Е, тормоз, педалі, в общем, вони йдуть всі в нас з підлоги, не навісні, з підлоги. Ну, класич, класично і, звичайно, реверс. Реверс біля руля з лівої сторони. В Донфензі лаконічна панель з гарного чорного пластику, добротний він, на, до, ну, на дотик дуже приємний. Все, всі показники ми можемо виставляти за допомогою цих джойстиків. Ось у нас тут і повороти, і освітлення. Табло одне, в одному віконечку ми маємо три показники. В принципі, місця достатньо. Бардачок у нас знаходиться <laughs> збоку, да.
Саме головне, кажіть.
Збоку, ну, розташування теж дуже подібне, як і в Д Т З.
Нічого нема, треба щось буде насипати туди. Цукерок якихось.
Ну, в принципі, ось такий тракторець. Ну, і давай зараз швиденько покажемо, покажемо Д Т З. І я вже знаю, чим я, в чому перевага Д Т З.
Подлокотника?
Ні, Андрій, в тому, що ми можемо тут зарядити свій телефон.
<laughs> А в Донфензі ми не, а в Донфензі ми не можемо.
А, ну це важно.
Значить так, дивіться, тут так само є в нас реверс, так само під лівою рукою біля руля. Коробка передач перша, друга, третя, четверта в мене ось з цієї сторони. Повишена, понижена біля неї. Гідравлічна, гідравлічні виходи в мене теж, виходить, з правої сторони. І тут в мене йде вал відбору потужності на дві швидкості і передній міст. Ось блокування заднього мосту є педалька, та, точно так само, як і в Донфензі. Панель теж з чорного пластику. Е, в принципі, теж той, той самий джойстик, показує всі показники. Е, є в нас е, зарядка для мобільного телефона і педалі так само йдуть в нас з підлоги, не навісні.
Ну і.
А, підлокотники. <laughs> Підлокотники. Ну і бардачок. Бардачок у мене теж розташований з правої сторони, як і в Донфензі. От вже він тут закритий, тому що має документи, тому що цей трактор вже їде до своїх власників.
Проданий.
Вже проданий. І ми його встигли вам показати. Ось такий сьогодні огляд наш.
Ну, болотник.
Я думаю, що і ви зрозуміли, що по характеристиках ці трактори майже один одному нічим не уступають. Різниця в ціні, звичайно, є. ДонгФенг у нас буде дорожчий за Д Т З. Надіюсь, вам це було цікаво. Пишіть, підписуйтесь, дзвоніть, приїжджайте, купуйте. Дякую вам за увагу. До побачення.